Міське кладовище Яцево відкрите і безпечне для візитів рідних та близьких тих, хто там спочиває. Про це повідомив директор профільного комунального підприємства під час наради в муніципалітеті одинадцятого квітня.
Кладовище повністю розміновано. Ну, Посещать могили можна. Ну, в будь-який час, коли люди посчитають за потрібне, хай приїздять. От. Що касається уборки, проводиться планова уборка кладовищ міста Чернігова, яких у нас тринадцять. От. Іде підготовка. Зараз ми подали воду на кладовище Яцево, так що хто має бажання привести могили до порядку, пам'ятники, огради і так далі. Так що будь ласка.
Нагадаємо, під час бойових дій з оборони Чернігова в лютому-березні дві тисячі двадцять другого міське кладовище було значно пошкоджене росіянами. Там провели розмінування, аби воно було безпечним для відвідування, і тривають відновлювальні роботи. В управлінні транспорту телеканалу «Дитинець» повідомили, що на час підвищеного попиту відвідування міського кладовища Яцево перед поминальними днями, коли люди їдуть, щоб прибрати могили рідних, з дванадцятого квітня збільшують кількість одиниць транспорту на двадцять восьмому автобусному маршруті, адже його кінцева Яцево.